Шановні глядачі програми «Українська хвиля», вітаю! З нами в студії голова провінційного відділу Конгресу українців Канади пан Михайло Швець. Вітаю вас, пане Михайло.
Добрий день.
Дуже вдячна за те, що ви знайшли час і приїхали до нас в цю студію.
О, я дуже радий тут бути з вами.
Тож сьогодні будемо говорити про роботу Конгресу українців Канади.
Дуже добре.
І скажіть, будь ласка, як давно існує Конгрес українців Канади?
О, то вже існує дуже довго. То від сорокових роках вже існувало. Справді, як то все почалося, то вже було під час Другої світової війни. Всі українці в Канаді мали певні зв'язки з урядовцями, тим подібно, і під ініціативою декотрих і від уряду також, від поради, то було, щоб всі згуртувалися разом і одним словом, одним темпом всі мали той самий меседж і всі говорили одним голосом з урядовцями. І так створився Конгрес.
Ага. Тобто це було важливо для української громади в Канаді захищати права українців чи, от, от, чи підтримувати зв'язки з Україною? Що було головнішим?
Ну і то, і то, тому що тут вже були пару покоління е, переселенців ще від Першої світової mm-hmm. війни, і е, треба було зорганізувати тих людей під одним голосом. І також то була Друга світова війна, і треба було захищати інтереси України. Значить, то і то, і то. І для тих, що тут вже були і є, і, і також для України.
Угу. І е, наскільки організація, ця Конгрес українців Канади, є впливовою е, у політичному полі Канади? Наскільки у вас є зв'язки, от, наскільки ви можете е, впливати на уряди канадійські і провінційні?
Я думаю, що уряд канадський дуже високо поважує Конгрес, тому що ми представляємо майже півтора мільйонів українців, котрі ідентифікуються як українці. Кожна провінція має свою провінційну раду, і разом ми тим одним голосом говоримо. Значить, як урядовці хочуть звертатися до загальної громади, вони мають ті двері до нашої громади, і ті двері то є через Конгрес. І вони це дуже люблять, тому що ми ем, все не тільки чемно говоримо з ними, але ми маємо той самий меседж для них. Чи то є якийсь депутат, що в Галіфаксі, чи в Ванкувері, чи в Монреалі, то всі чують той самий меседж від нас.
Угу. Зрозуміло. І от за часи, як почалася війна, оця агресія Росії в Україні, і під час повномасштабної війни, коли ми почали, коли в Канаді почали приймати переселенців з України, Я зрозуміла, що багато людей не розуміють роль канадської діаспори, а саме Конгресу в тому, що Канада надає ось цей прихисток українцям. Тож розкажіть, будь ласка, що робив Конгрес ось для людей, які переселяються сюди?
Відразу, коли повне масштабне вторгнення почалося в Україні, люди почали тікати. І вони перше через Польщу, в Румунії, тим подібно, вони шукали захист. І ми відразу почали ту розмову з урядовцями, щоб дати той захист. І був, був великий вплив від громади з урядовцями, щоб допомогти українцям. І канадський уряд створив нову візу, візу той Q eight, Emergency Travel Authorization. І це було нове, це не існує, інші народи то ніколи не мали, то всі біженці, а українці то не були біженцями. Вони е, хотілося їм давати захист, поки що є війна, і це Канада зробила. Значить, це був вже великий такий новий крок і дуже велику добру волю е, Канада мала, і всі провінції. Ми в Квебеці, я можу сказати, що ми також дуже близько працювали з урядовцями, і ми допомогли там ставити кіоск в аеропорту на Дорвал, там в Трудо. І це дуже допомогло, тому що кожний українець, котрий через аеропорт прилетів до Монреала, то він мав куди вже вступити до кіоску і отримати певні інформації. І ціла обслуга була українською. Це було дуже важне. І це був під впливом Українського конгресу до великої міри.
То я можу сказати навіть, що е, ось і ця віза, і те, що тут привітали українців українською мовою, багато цього зроблено завдяки Конгресу українців Канади.
Так, певно, що так. Ми дуже працювали з Міністерством імміграції. Ми в Монреалі працювали з БІНЕМ, le Bureau d'intégration des nouveaux arrivants à Montréal. Великий вклад праці. Ми також ставили новий, нову систему, яка не існувала. Це був тимчасовий захист, тимчасове житло. І місто тепер то вживає для всіх народів. Значить, ми дуже тісно працювали з містом, з міністерством, щоб допомогти нашим. І та вся, те все зусилля, ця вся робота тепер вживається для інших народів.
Угу. А на ваш погляд, багато українців залишаться жити в Канаді і чи багато поїдуть назад?
Це, це ніхто не знає, тому що та віза – це не нормальна імміграційна хвиля.
Не знаю.
Це є люди тікають, щоб мати захист. І ми знаємо, що декотрі будуть повертатися додому, і декотрі тут залишаться. Я не, я не можу передбачити, скільки так, або так, або, або туди вертатися, або лишатися.
Ага. Добре. І ось ми знаємо, що дев'ятнадцятого жовтня був е, е, збори, які провели звіт Конгресу українців Канади провінції Квебек, так?
Так.
Підсумки цього звіту.
Ну, наш, наш звіт розділений, є три частини до нашого звіту. Перша частина – це є та сфера нашої цілої діяльності щодо розбудови нашої громади. Це є та перша сфера. Ми дуже багато а, працювали. Це і українці з українцями. Також ми звітували про нашу другу сферу діяльності, це є будування нашої ідентичності. Це є, як ми виглядаємо перед чужинцями. А третя частина нашої діяльності, і ми звітували над тим, це є захист для України. І всі ті заходи, все, що ми робили, наші дуже багато зустрічей а, з урядовцями, і на фестивалю також, той ві ай пі тент, як ми то все робили, ми там то все звітували. Значить, і праця є різноманітна, і в трьох тих сферах ми дуже напрацювалися.
Скажіть, будь ласка, ще в мене таке питання. Я намагаюся завжди це доносити до своїх знайомих, українців етнічних, неукраїнців. Чому громадяни мають бути активними в політичному житті країни?
Я думаю, в політичному, не тільки в політичному, але мають бути активними частинами нашої громади. Це є важне, якщо ви хочете лишатися українцями. Бо асиміляція дуже хапає швидко наших, наших дітей найбільше. Ем, і якщо хтось хоче лишатися, я все ем, заохочую всіх записатися, записатися до якоїсь організації. Як нема такої організації, де людина чується свобідно, створіть нову організацію без проблеми. А, а чому це є важне? Тому що наше суспільство канадське, воно побудоване і існує над організаціями. І я також кажу, колись за пару соток років, за чотириста років хтось буде шукати в архівах, ми хочемо, щоб лишився документ якийсь, що має ваше ім'я і прізвище, що ви тут були.
Ага. Тобто ви заохочуєте людей ставати активними членами суспільства.
Так, якщо ви, ви любите Україну, ви хочете захищати Україну, якщо ви хочете навіть, щоб ваші діти були, хоча, може, може, вони можуть бути і громадянами Канади, але душевно також, і бути частиною того великого українського народу.
Ну, це так і є. І вони відгукуються. До речі, діти відгукуються на все, що стається, сьогодні вони спостерігають ці події і приймають участь. І от я ходжу на мітинги, які організовує КУК, багато дітей, батьки приводять дітей.
Так.
І я думаю, що це важливо. А от ем, які ваші персональні <laughs> методи впливу на канадських політиків? От як їм доводити, що ми важлива громада, українці важлива громада, важлива частина суспільства?
Є, перш за все, треба створювати якийсь контакт з ними.
Угу.
І що вони хочуть бачити? Вони хочуть бачити, що ми є нормальні люди. Ми не хочемо війни, ми не хочемо сперечатися. Наші всі новоприбулі вже понад сто років тут є і інтегруються дуже-дуже гарно і чемно в суспільстві. І стають провідними членами також нашого суспільства. І ми хочемо доказати їм, що новоприбулі також можуть стати частиною тої української, канадської, квебецької громади тут. І я думаю, що повиннося все думати про те, і як ми зустрічаємося з ними, їм показати, що ми таке хочемо робити. Інтегруватися, але частину лишатися українцями. І це дуже-дуже гарний меседж, і вони це дуже люблять.
Ну, це як частина ось цієї політики мультикультуралізму в Канаді. Тобто вони вітають всі громади, якщо ми підтримуємо мову, культуру і поширюємо це для інших член, членів канадського суспільства.
Власне, тут можна жити і бути добре канадцем і добрим українцем.
Угу. Скажіть, будь ласка, от говорячи про це, як бути добрим українцем, як ви так гарно говорите українською, але ж ви не народилися в Україні?
Ні, з маминої сторони моя родина вже тут сто років, та батько приїхав після Другої світової війни. Треба спілкуватися українською якнайбільше, тому і створювати ті нові кола своїх друзів, щоб поговорити з ними українською, з дітьми українською. То все буде легше або по-французьки, або по-англійськи, тому що ми є тут вишколені французькою або англійською. І я заохочу всіх до української школи, мимо того, що не всі хочуть йти, воно дуже допомагає. Воно допомагає з тої точки зору, що можна вивчати мову, історію, культуру українську, але також нав'язувати контакти і створювати нові, і знайти нових друзів.
Угу.
І це є дуже важне. Треба практикувати і треба хотіти.
Ну, так.
І мій дідусь все казав мені, Спілкуйся українською, бо колись поїдеш в Україну, або тут будуть приїжджати українці і будеш мати з ким говорити. І це таке здійснилося.
От, бачите, здійснилося. Ми всі тепер говоримо українською. Знаєте, як тепер кажуть, що заснув двадцять третього, заснув двадцять третього февраля, а проснувся двадцять четвертого лютого.
Так.
То всі ми тепер говоримо українською більше і більше.
Так.
Так що так і є. Скажіть, будь ласка, а от Конгрес українців Канади, чи веде він якусь роботу з іншими етнічними групами тут у Квебеку?
Так, щодо роботи, це є невелика робота, але надзвичайно глибокі стосунки з ними. Ми, ми з ними спілкуємося, вони мають свої свята, нас просять, і ми туди йдемо, і вони до нас. Я думаю, найкращим доказом е, успіху тої співпраці це є під час фестивалю українського, українського, коли вони всі приходять і хочуть бути з нами. І це є від етнічних груп і на, на тому самому рівні, що Конгрес, а також від дипломатичного корпусу. Вони всі приходять. Значить, ми маємо дуже добрі стосунки з ними, і це відзеркалює нашу, нашу роботу під час року з ними.
Ну, от я, наприклад, вважаю, що дуже важливо розмовляти з представниками інших етнічних груп тут в Канаді, бо багато навіть не знали, що таке Україна, ну, до, до певного часу, і не розуміли, що ми відрізняємося від тої великої Російської імперії. Чому я це згадую, це слово <laughs> Російська імперія? Але ж ми повинні якось їм розказувати. І от як їх більше залучати? Чи, чи може українським активістам приходити до їхніх громад, до їхніх церков? От як це робити можна?
Ну, ми стараємося це робити. Ми маємо ем, театральні ансамблі, ми маємо хори, ми маємо артистів, і вони е, стараються перед публікою е, виступати і в тих е, етнічних е, ну, концертах виступати. Це вже дуже багато робить. З нашої точки зору, то є вже організовано, ми з їхніми лідерами стараємося. Але ми, має, ми можемо дуже багато більше робити. Треба, я заохочую всіх е, е, заходити до, до Конгресу, щоб працювати, і ми тим більше зможемо зробити.
Ну, я теж вважаю, що треба єднатися, треба залучати нових, молодих, активних, хто хоче щось робити.
Так.
Ну, правда. І я була, до речі, коли побачила ці танцювальні колективи, я була вражена. Діти, які тут народилися, і вони і говорять українською, і культуру люблять українську. Це велика робота як їх батьків, так і вчителів, і Конгрес <laughs> українців, як я тепер розумію.
А от скажіть, будь ласка, для вас персонально, от персонально для вас, чому вам важливо себе відчувати українцем? Що це вам надає?
Я все відчувався частиною українського, великого українського народу. І мимо того, що та гілочка, від котрої я народився, вона переплила океан, я родився тут в Канаді, я все відчувався частиною того великого дерева, того, того народу. І мені було само зрозуміло, що треба плекати українську мову, культуру і, і все те, і навчити своїх дітей також. Um, я думаю, що бути українцем це, це є дар Божий, і це треба uh, шанувати і робити все, um, що можна, щоб uh, втримувати, втримувати ту ідентичність.
Ну от, говорячи про це також, чому для нас, для українців, які живуть довгий час за кордоном, важливо зберігати незалежну Україну?
Це бо то є коріння нашого народу. Як ми дивимося на Україну, уявіть собі дерево. Коріння – то Україна, а ті гілочки, листочки – Канада, скажімо, і інші народи. Як ми хочемо, що, щоб те дерево, той народ був здоровим, ми мусимо і дбати про листя, бо то є ті всі відпроміння сонця, надбирає енергію. А, а як ми не дбаємо про коріння, те дерево вмирає. Значить, треба, щоб і гілочки були здорові, і щоб коріння було здорове. І тому я заохочую всіх, де б то не було, як ви відчуваєте, що ви є частиною того народу, треба дбати про е, Україну, чи ви є в Україні, чи ні. А, а всі має, кожна людина має роль до того, і не всі однакові. А я, я думаю, я пригадую слова президента Зеленського: ви там, де ви є, робіть то, що можете.
<laughs> Ну, в цьому він гарно сказав це. На ваш погляд, яким є сьогодні, от ми порівнюємо цей зв'язок, як Україна – це коріння, і всі, хто по світу, це як гілочки. То я можу так сказати, що, може, все це українство, воно і підпитується, споживає цю українську культуру, ось це, ну, повітря українців, звідти з України. Якщо не буде вільної країни, так, може, і ми тоді вже не будемо існувати <laughs> як українці. Ми не зможемо себе самоідентифікувати як українці, якщо не буде України.
Я цілком годжуся, і тому ми в листочках ми так дбаємо про Україну.
Ми маємо дбати про Україну.
То є, власне, деколи нас питають, чому ви так дбаєте? Бо ми хочемо, щоб те дерево було здорове.
Скористайтесь нагодою зараз звернутися до українців в Україні. От що б ви їм сказали?
Я би, я би, я би <laughs> поцитував слова Шевченка, що борітеся, поборете, Бог вам помагає.
Я вам дуже дякую. Ви знаєте, чудова розмова, і я думаю, що ми всі меседжі сказали.
Я думаю, що так.
Ви, чи у вас, може, є щось додати?
<laughs> Я думаю, що ми є щасливі, що ми всі разом є. Ми є щасливі і не можу дочекатися до перемоги.
Добре. Прикладемо всі зусилля.
Слава Україні!
Героям слава!
Кожна людина має вибрати в житті, як вона буде жити і за чим вона буде жити. Я ніколи не хотів бути такою особою, що я піду до роботи, додому, до роботи, додому і буду траву косити. Але я, як виростав, я собі уявляв, як в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що то було за держава. Бо все має в циклах, так?
Угу.
Як князь Володимир Великий хрестив Україну, то, мабуть, таке величезне значення. Як Ярослав Мудрий, його доня одружилася з Фран-, з французом.
З французьким.
Що то було за могутня держава, щоб таке зробити? А я був вже в пеклі з тим, я нічого, в гарбичу я був з тим, що я виростав. Але я знав, що є такі періоди і такі періоди. Я знав, що ми є внизу, ми вийдемо з того, але я все відчувався частиною того великого історичного народу.
Треба робити.
Я все думав, як я, я тільки раз був в Україні в четвертому році, то вже двадцять років тому.
Угу. Угу.
Я був на дванадцять днів. одинадцять з тих я був в Херсоні спостерігачем. Я мав один день, я був у Львові на вісім годин, бо я прилетів з Києва і тоді мусив mm-hmm. вертатися. І мій дворідний брат мені каже, тобі було краще, що ти родився, виростати в Канаді. Я кажу, я думаю, що так, з тої точки зору фінансової, так. А я кажу, дивися, хто тут є, ціла родина. А кого ми мали?
Ну да.
Нікого.
Нікого, це як я зараз, у нас нікого нема.
Нікого. Ні. Ну, але ти ж все ж таки маєш нагоду поїхати, ти маєш Фейсбук, ти маєш, ти маєш...
Ми можемо спілкуватися. За часи ес ер ес ер нічого не було.
Ми то нічого не мали. Ми нічого не мали. Ми, ми, я кажу, ми про вас нічого не знали. Ти мій дворідний брат, я навіть не знав, хто ти є.
А мені взагалі це здається дуже страшним, коли ти відірваний і не знаєш.
І то є тому, ми всі тут, що виростали, знали, що то є через Москалів. Сербин, професор Сербин, мудро сказав, я пам'ятаю, як я то почув, геноцид твого народу не є тільки стріляти кулю комусь в голову.
Угу. Ні, це знищити твою ідентичність.
То є коли так. І тому ми так тяжко над тим працюємо. Як сам українець мені каже, нема різниці, різниці, чи він говорить українською чи російською, то є вже доказом геноциду українського народу.
Дякую, шановні глядачі, що залишаєтесь з нами. Чекаємо на ваші відгуки, запитання та пропозиції в соцмережах Facebook, YouTube та Instagram. З вами була Ірина Вовк-Мельник в Українській хвилі.